Епоха конкурсів краси у Вінниці розпочалась ще за радянських часів. Саме тоді у наше місто було одним із перших, де влаштовували змагання серед найвродливіших. У 2002-му перемогу на регіональному, а також у конкурсі «Королева України» здобула Ірина Твердохліб. Окрім цього, вона успішно зробила кар'єру моделі, працювала в Росії, Китаї та Німеччині. Чим живе сьогодні красуня, у відвертій розмові в програмі «Знаменитості на смак» вже традиційно в Мегамолі на першому поверсі у кафе біля фонтану. Стрімкий ріст кар'єри моделі, фотосесії для глянцевих журналів, а також зйомки в рекламі. Далеко не все, чим займалась красуня. Ірина Твердохліб має диплом Академії МВД, диплом Міжрегіональної академії керування персоналом. Колишня модель, нині бізнес-леді. А тож програма «Знаменитості на смак» продовжується. І у нас сьогодні в гостях Ірина Твердохліб. Привіт, і рада тебе бачити.
Привіт.
Дякую, що прийшла до нас в гості. І сьогодні ми з тобою будемо готувати салат. Ти вже розказала, що він називається салат «Пристрасть». Давай розкажемо глядачам, які інгредієнти. Угу.
Лосось.
Зазвичай такий стереотип існує, що красуні не готують. Як ти часто готуєш, як ти часто любиш, скажімо, потішити своїх близьких чимось смачненьким?
Ну, я скажу так, что, допустим, такой салат я дома <laughs> не часто готовлю. Я люблю больше простую еду, к которой приучила меня бабушка, мама. Ну, мне показалось, что не очень красиво.
Це досить шкідливо.
Я с этим полностью согласна, но по-другому я не могу. И ограничить себя в чем-то я тоже не могу.
Як взагалі ось сьогодні на тебе вплинула твоя кар'єра моделі, твоя кар'єра, яку ти взагалі здобула ще на конкурсах краси? Сьогодні вона тобі допомагає в житті?
Ну, я могу сказать, что это был определенный период моей жизни, когда я этим занималась, но на сегодняшний момент мне
Змагатися з чоловіками, вигравати, тому що постійно для того, аби бізнес залишався актуальним, треба постійно воювати, можна так сказати. Як з чоловіками знаходиш спільну мову?
Мне не приходится сталкиваться с какими-то такими большими проблемами в работе.
Ми продовжимо нашу програму «Знаменитості на смак». Нагадаю, сьогодні у нас в гостях Ірина Твердохліб. Ми готуємо салат «Пристрасть» і нам залишилось його замішати. Да?
Сливочным сыром.
Давай, додавай, щоб я не переборщила. Взагалі, часто колишні конкурсантки або переможниці конкурсів краси потім організовують свої конкурси краси. Не думала над тим, аби влаштувати, скажімо, чи у нас в Вінниці, чи, можливо, десь навіть в Києві свій конкурс краси. Це ж теж певний бізнес.
Ну, я уже как раз говорила перед этим, что у меня жизнь поделилась на два периода: до рождения <laughs> ребенка и после.
І ти не хочеш Повертатися до.
То, что мне было интересно когда-то, мне уже не так интересно сейчас. Поэтому на это уйдет очень много времени, и, ну, наверное, у меня этот интерес уже пропал.
Часто, коли спортсмен досягає максимальних результатів, висот, потім часто трапляється, що от змінити діяльність дуже важко. Який секрет? В чому полягає секрет твого успіху, що сьогодні ти реалізувала себе в бізнесі, залишила попередню справу? І абсолютно не вагаючись.
Ну, потому что можно было сделать в конкурсе больше в соревнованиях танцевальных, чем в конкурсах красоты.
Угу. Кажуть часто, що от батьки, не реалізувавши свої якісь мрії, віддають дітей туди. Ти хотіла колись танцювати?
Да, конечно.
Ага.
<laughs>
<laughs> Тобто якраз я попала в яблучко.
Это моя нереализованная мечта. У нее при этом есть еще талант к этому, поэтому нормально.
Наш салат «Пристрасть» вже майже готовий. Ми його гарно перемішали, будемо викладати на тарілочки, да?
Я думаю, может, мы еще посолим все-таки.
Так, до речі, забули посолити, коли дві господині на кухні або не досолять, або пересолять.
Хотя бы чуть-чуть, да?
Да, то тому, можливо.
Я боюсь пересолить, потому что я обычно пересаливаю все. Поэтому можно еще раз помешать.
Угу.
А що любить твоя донька, що ти спеціально для неї готуєш? Є якась улюблена страва, яка, ну, от саме ваша сімейна?
Она, как все дети, любит пиццу, сосиски,
<laughs> Все ще абсолютно.
картошку фри и конфеты.
Цукерки, напевно, люблять усі діти.
Поэтому, да, поэтому так сказать, что что-то здоровое она любит, наверное, нет. Это если пицца разве что, да.
Будемо на дві тарілочки, да? Дозволяєш їй все ось так, таку їжу? Чи є обмеження?
Ну, раз в неделю, да, конечно, обязательно. Ну, ребенок же должен получать удовольствие. Все-таки печеные котлетки — это не самое вкусное, что дети любят.
Тобто можна сказати, що гарна фігура, гарний зовнішній вигляд для жінки – це генетика, природні дані, і не впливає на те, який спосіб життя вона живе.
Ой, нет, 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 это неправда.
Ну вона ж дівчинка, як тоді піца, сосиски, да.
А, ребенок? Так она же маленькая.
Воно повинно трошки постояти, чи ми можемо його одразу...
Ну, в общем, <chuckles> я вообще как бы его лучше поставить в холодильник, значит, на какое-то время, но
Я боюсь, я просто <laughs> не знаю, тому раджу. Угу. На кілька хвилин. Ну, взагалі швидко готується салат, да? Досить.
да.
Тобто головне нарізати готові інгредієнти, а потім
Но его надо хорошенько так утрамбовать.
утрамбувати, да? Добре, я зараз ще до...
Главное, чтобы мы не подняли, и оно не распалось.
Я боюсь це робити.
Так, мы его выложили по центру тарелочки, да, хорошо?
Угу.
И я думаю, что можно
Прикрасити, да?
чуть-чуть. Сейчас посмотрим. Вот так пару листиков мы положим сюда горочкой. А тут оставим место для креветки. И тут где-то положим клубничку.
А клубніку куди ми викладемо?
А мы клубничку разрежем и положим на тарелочку рядышком.
Слухай, на смак поєднується ось клубніки з таким салатом? Мені так дивно.
Ну, я бы больше клубнику воспринимала все-таки, <chuckles> так как салат называется «Страсть».
Просто як прикрасу.
И, в принципе, этот рецепт я высмотрела очень давно в журнале «Натали», который номер был посвящен Дню Валентина.
Угу.
Поэтому я думаю, что это больше украшение, чем
Ну, я читала в одному інтерв'ю, що ти частенько любиш. Давай.
это. Главное, чтобы не развалилось. О, красота.
Тримається.
Так, где-то так примерно. Ну, дома я так не выкладывала, конечно. <chuckles> Потом, я думаю, я бы сделала как-то вот так.
Креветочки, да?
Пару креветочек сверху.
Виглядає дуже гарно.
Поставим рядышком клубничку.
Залишилось.
Я думаю, штучки 3 мы так положим как-то. Ну, я все-таки ж не профессиональный повар.
Угу.
<chuckles>
Ну, я тобі скажу, що
И дома такую подачу я не делаю.
Я скажу, що ти точно десь вчилася цьому. Тому що ці ж
Но я люблю готовить. Это я не скрою.
Головне, щоб відвідувачі не клубніку не макали в перець. <laughs> Так, ну що, я йду, щоб скуштували наші відвідувачі. Доброго дня! В нас сьогодні зірка готувала дуже смачний салат. Спробуйте на смак і оцініть за зовнішній вигляд і на смакові якості за десятибальною системою.
10-бальною?
Угу.
Ні, я ставлю тільки за 12-бальну. 12 балів ставлю.
<laughs> Дякую.
11.
Скільки поставив? 10. Ваша оцінка? 10. Дякую дуже. Слухай, напевно, дуже смачно, тому що всі казали, що 11 ставлять. Залишилось лише нам з тобою спробувати. Давай спробуємо.
Ну, какой будем кушать? Этот, тот?
Я думаю, давай з цього трошки спробуємо.
Начинать. А мы одни пробуем, все смотрят, да? Вкусно.
Дуже смачно. І глядачі, я думаю, спробую приготувати в себе вдома. Я дякую, що ти прийшла до нас в програму, що приготувала ось таку смачну страву. І я думаю, що ми ще й цікаво поговорили.
Спасибо.
Дякую.
Для приготування салату «Пристрасть» вам знадобиться 200 грам сиру, 100 грам шинки, 100 грамів копченого лосося, 200 грам креветок, 200 грам полуниць, кріп, цибуля, листя салату, майонез та сіль. Нарізаємо рибу, цибулю, кріп та м'ясо. Додаємо майонез та рвемо листя салату. Солимо все та перемішуємо. При подачі прикрашаємо полуницею.
Ми продовжуємо нашу програму «Знаменитості на смак» і традиційно свій підсумок до нашої страви підводить шеф-повар кафе «У Фонтана» Олександр Лень. Олександре, салат «Пристрасть», що до нього можна додати, окрім клубніки, і як його можна гарно оформити ще по-іншому?
Добрий день, Юля.
Ірина справилася з цим завданням дуже добре. Подача мені дуже сподобалась. На смак смачний салат. Но я його бачу трошки по-іншому. Зараз ми його будемо викладати. Беремо ложечку, змочуємо в водичці.
Змочуємо ложечки для того, щоб не чіплявся він, я так розумію, да?
Так.
До миски.
І над цим от такими кнедликами.
Якусь форму таку вони наберуть.
О. Вилажуємо. Ось так.
Угу. Наскільки взагалі от прикрашати різні смакові, скажімо, інгредієнти можна з точки зору такого професіонального підходу? Такий салат солений в нас і полуниця.
Ну, варіантів, мабуть, їх багато. І в смакових. Ну, полуницю краще брати не дуже спілу, щоб вона була така кисленька. От вона краще буде смакувати до салату. Ну, я вам скажу чесно, це вже гурмани на любителя, буду так говорити, то що, ну, риба.
Це на одну особу ось так можна, да, викласти салат? Наші відвідувачі оцінили салат на 10-11. Я думаю, якби побачили таке оформлення, ставили б двадцятки.
Ну, у них буде можливість побачити і ще раз спробувати.
Ті, хто відвідують кафе у Фонтана, в меню буде список усіх страв, які готували знаменитості, і зможуть замовити.
Так. звичайно.
До речі, ті, хто не можуть замовити, можуть подивитися програму і спробувати самостійно приготувати. Але я думаю, що ось так це треба мати, знаєш, і набиту руку, і професійний такий підхід.
Та ні, це ж елементарно.
Дякую за таке гарне оформлення. Я думаю, що ніхто не відмовиться його скуштувати.
Будь ласка, смачного.
Смачного і вам.